Она трошки меньше, чем слав- э, Таврическая.
Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я, Сашко Добрий. Знайшов півгодинки, проїжджаю неподалік повз майстра, який вже рік, мабуть, працює з моїми тавріями.
Тяне з мене гроші.
І скористався нагодою, поки посиджу, попрацюю онлайн, пан майстер має час замінити механізм перемикання передач, тому що не подобається мені, як перемикаються передачі. Немає чіткості, немає чіткості, немає от відчуття, що воно так, як має бути. Ці якісь постійно пошуки цієї передачі бозна де. Пан майстер каже, що ну, там треба міняти оцей вузол, бо там у мене має стояти такий вузол, а стоїть новітнього зразка, бо там коробка передач якогось дуже-дуже старого формату, і от вона вимагає такого механізму до себе. Ну, будемо бачити. Будемо бачити. От, все. Успіхів пану майстру і всім нам в нашій переможній діяльності. Разом боремо і поборемо.